Черговий зашквар тепер уже в питанні функціонування так званого клубу білого бізнесу. В клуб білого бізнесу було включено підприємства і організації, які в тій чи іншій мірі пов'язані з Медведчуком. Нагадаю, що клуб білого бізнесу, так званий клуб білого бізнесу, було створено за результатами прийнятого законодавства, відповідно до якого регламентується створення переліку підприємств з високим рівнем добровільної сплати податку. І недоюристам, які приймали цей законопроект, який підписав цей законопроект, і він став законом, звичайно, не збагнути, що в Україні тільки рішення суду, яке вступило в законну силу, визначає, чи ви білий бізнес, чи ви чорний. Тільки за рішенням суду можна доконано стверджувати, що ви недобровільно сплачували податки. Ну, але, звичайно, нашим зеленим слугам це байдуже. Вони створили так званий клуб, і зараз у ньому прекрасно себе почуває російський бізнес. Бізнес Росії, яка напала на Україну, яка зараз веде агресію. Для мене це логічно, тому що агентурну мережу, яка засіла на владних важелях, треба підтримувати, треба годувати. І для цього створюються преференції для російського бізнесу, щоб він отримував надприбутки на фоні війни і зміг фінансувати, в тому числі, напевно, і Данила Гетманцева, який до сих пір знаходиться на посаді голови комітету з питань податкової та митної політики Верховної Ради, ключового комітету, під яким знаходиться і податкова, і митниця, і інші органи, які відповідальні за збирання податків. І ця податкова формує цей перелік і до нього включає підприємства, які афільовані з Медведчуком. Ось такі реальні справи, друзі. Цей клуб білого бізнесу терміново треба скасовувати. Треба скасовувати законодавство, як і більшість тої дурні, якої наприймали ці зелені мародери. Клуб білого бізнесу не може в принципі існувати в Україні, тому що будь-хто з нас з вами є білим до тих пір, поки судом не встановлено зворотнє. І всі ми з вами є відповідальними платниками податку до тих пір, поки суд не встановив, що ми з вами ухилялись. І це базова істина, на яку не зважав президент, підписуючи зазначений законопроект, який створив цей клуб білого бізнесу, і на яку не зважали депутати Верховної Ради, які просто кнопкодавили і приймали те, що, я так розумію, підсунули диверсанти, яких я вважаю, очолює Данило Гетманцев, тому що він був декілька років поспіль, декілька каденцій помічником у діючого агента ФСБ Сівковича, який знаходиться під санкціями і в розшуку в США.
І цей помічник, ну ви повірите, що помічник стільки років працював з диверсантом і не є диверсантом, зараз керує всією податковою політикою, зараз впливає на формування оцього білого бізнесу і фактично знищує Україну зсередини як шашель, приймаючи ті чи інші законодавчі ініціативи. Так, Данило Гетманцев і його когорта фактично знищили ФОПів, знищили спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, запровадивши фіскалізацію, тупу, недолугу, непотрібну, ту фіскалізацію, якої нема в Сполучених Штатах Америки. Передовій економіки, на яку ми з вами рівняємось. І зараз він продовжує свою ганебну справу. Прозріваємо, друзі, хто поділяє мою оцінку, хто хоче поширити цю новину, поширюйте. Поширюйте, щоб люди прозрівали і мислячих розумних людей ставалось більше. Нами керують диверсанти.